Ми гуляємо з 8 березня, дівчата, вас.
Ми вийшли погуляти на Хрещатик.
Да, диви, буквально скільки? Тиждень назад тут нікого не було на Хрещатику.
Тиждень.
Да. Що ми каву навіть брали, тупо така тишина, ніде нікого, ніхто ніде не говорить. Бо а це ж я зимою брав джетку.
Ми тут вишукуємо, да. Ми вишукуємо самокати, щоб покататись. А їх ще немає, ні джеток, нічого. Я бачу тільки болти. А на болтах ми не катаємось.
<clears throat> О, мак.
Мак? Там мені здається, що зараз в Маку буде дуже багато народу. Вау. Розсипалась? А.
Картошка там трохи.
Ми були в Макдональдсі, ми поїли і вибігли оттуда. <laughs> Я кажу, було дуже багато людей.
<clears throat> Перекусили, не поїли, а перекусив. Хтось поїв, хтось перекусив.
Я наїлась, а він ні. Він хоче в реберню на Арсенальну, а я не дуже <laughs> хочу в реберню.
Взагалі.
Ну, до Арсенальної я би не відмовила.
Чого?
<laughs>
Чого?
Я наїлася тим бургером.
Ну то... О, вау, диви, як видно город. Шарик. І воно, квартирки так гарно тут. Боже, який красивий вид. А людей то ж скільки.
Ого. Ого, скільки народу.
Це бомбе.
У нас, коротше, щось з батареєю. <laughs> Взагалі не заряджає.
Угу.
Може шнур? Може щось не то? У нас на фоні Лебіга.
Перебанять всіх пермачами в ТГ, якщо буде якась хуйня.
Ми його дивимося, он вже він веде стрім 5 днів, і ми його дивимося вже <laughs> 5 днів. Так, камера знову в строю. Я показую, що ми збираємо до себе в чемодан. Я беру ось такий, і ось там ще у нас стоїть сумка, де ми з Кірою покладемо всі речі. Ми свої речі зробили в такому вакуумі, вакуумних пакетах, які я купила на Юск. І за допомогою цього дуже багато місця. Сяня. Булочко, ти що за лапки? Ти що за лапки? Ось в дорогу взяла ось такий контейнер з крекерами і з таким сиром. Взяла собі ліки свої, обезболи всякі, бо у мене постійно дуже часто болить спина від того, що я постійно сиджу. Косметичка, окуляри. Ми сьогодні ходили гуляти на озеро. Ми не взяли камеру. Вона нас дуже сильно підводить. Прям капець як. Ми сьогодні уїжджаємо, а вона просто перестала заряджатися.
8, 8, то що
Я перехвилювалась, коротше, сильно.
їсти, бля?
Я з того, що просто камера вирубається і дуже сильно розряджається. Я зніму пару кадрів і все, і вона показує вже 80%. Потім я зніму опять пару кадрів, вже 50%. Це хіба тільки мені ставити на 1080, типу, якість, щоб воно не було. Бо ми знімаємо на 4К. Просто купити камеру за 30К, щоб потім знімати на 1080 із-за того, що вона, ну, капець, як дуже швидко <laughs> розряджається. Ну, зараз я дивлюсь, нічого не показує. Зараз я виключу камеру, і вона буде там мінус 10%. Тобто мені, щоб зняти 5 хвилин ролику, це десь відсотків 30 вона забирає. Що ти дивишся?
Какой-то мужик на балконе стоит, курит. Останній етаж. Напроти квартири.
І що?
На гречки ото.
Ми нічого сьогодні не готували. Ми сьогодні цілий день збираємо валізу.
Так а що будеш їсти тут?
Нічого немає.
Так а що їсти будеш? Може щось, а що можна таке швидко зробити?
Не знаю. Я не знаю. М?
Картошку пожарити?
Картошку? Ні, це довго.
Макарони зварити?
Я не знаю. Ну, пішли подивимось. Максим. Масяня. Ку-ку. Цом, цом. Моя булочка. Моя булочка.
Гречка є.
Гречка?
Не знаю, коли вона була ще, звісно.
Це ще до того, як мама, да, як мама сюди приїхала.
Ще до мами, як до.
А що ви будете їсти, Кіра?
Макарони з курицею.
Вчорашній салат.
Клас.
Доїж його.
Ого.
Не надо полкіла.
Оце все одно для варки яєць. Це підійде? Не підійде. Оця должна.
Знаєш, якщо швидше було, треба було з чайнику налити.
Ну да.
Да похуй. Вже
Готовим їсти саме швидше. Дуже швидко їда зветься.
Да, ми повинні були виїхати в 5, а зараз 5:10. Щось таке. Ми варимо яйця. Мівіну, а я не люблю мівіну, але вибору немає, бо <laughs> ми нічого не приготували.
А я люблю.
Ну, я поняла.
Це, взагалі-то це моя мівіна. Прийдеться мені ще одну купляти сьогодні.
Я поняла.
Объедаешь Ярика напоследок.
Да. Це моя їда на тиждень була вже.
Мужа.
Давайте я вам покажу, що мені Ярик подарував на 8 березня вчора. Ось такі класні тюльпани.
Ми, до речі, вчора знімали влог. Ми хотіли вчора цілий день познімати. І що хочу сказати, там було настільки багато людей, що, по-перше, як завжди, камера підвела, вона дуже швидко сіла. По-друге, дуже швидко потемніло і чомусь ця камера дуже погано знімає вночі. Бо якби ми знімаємо на GoPro, і це камера того року, тобто це нова версія, і я не розумію, <laughs> чому так відбувається, чому саме вона нас підводить. У нас, до речі, ми хотіли виїхати 17:00, ми хотіли виїхати в 5 годин. А я тільки зараз буду йти їсти. Масянь, ти залишаєшся з хлопцями, ти це знаєш? Масяня, твоя задача дивитися за ними. Не вони за тобою дивитися будуть, а ти за ними. Поняв? Це твоя задача. Ти тут головний. Це буде музикальна пауза.
Мы едем в Польшу. Все. <laughs>
Польщу? В Краков.
Отдыхать на неделю от этой всей суеты.
Ми йдемо на Перемишль, а там нас заберуть і поїдемо в Краків. Будемо тусити тиждень в Кракові. Прикол в тому, що вона вже була там, а я ні. Прикол в тому, що я перший раз їду за кордон. Перший раз.
Та як тобі моя їда, моя піща? Нормально?
Нормально. Ярик зробив мені вермішель,
Ролтон, Мивина.
ролтон мівіна, нарізку з такими сирами
Ева. Не?
Рева.
і м'ясо.
Рево.
І зараз він варить яйця. Що ти взяв?
Какао.
Какао?
Воно пахне віскі? Ні, три в одному пахне. Ложечки.
Так я думаю, прикол типа ирландского виски.
О, воно таке гаряче. А.
А.
Давай.
Что там просто этот сиропчик.
Це Перемишль? Це цей ваший?
А?
Це про ваший цей говорить воно?
Що? Да.
Да?
У нас 10-та колія. Він тільки-тільки прибув. Як тобі кава?
Nice.
Nice?
Nice.
Nice.
А, сразу.
Да, серйозно, у нас останній вагон, Ярик.
Ого.
Капець. А як так ми з Кірою не подумали?
Ну, тут же ж не всі їдуть у Польщу.
Останній вагон.
Дехто може тут на Львів їде цим потягом.
Я кажу про останній вагон.
Серйозно?
Кинуть.
Клас? Куди?
Если не достанете,
Погнали.
Ось наше місце.
мы зайдем, он
Окей.
Да? Все, 22 хвилини ще. Вилазь, випльовуйся.
Бежим, бежим.
О, у нас
У нас віп туалети. Да. Я ще з кавою, господі. Як вам?
Да все, уже.
Кіра, як ми з тобою не подумали, що у нас з тобою останні місця?
Так класс.
Ой.
Прям, що?
Нет, а мы ж когда смотрели даже на самом сайте, там было типа голова поезда.
Угу.
На голова, а там просто две головы.
Так может.
Да.
Может, мы обратно поедем?
Так у вас первый вагон?
Ось голова. Да, і ми коли брали квитки, там була написана голова. І ми брали так спеціально, щоб ми їхали лицем туди.
Нет, просто и с другой стороны тоже. Нет.
<laughs> Нет.
Ти рад? Чого?
Я вже плачу.
Ти плачеш?
Можна піду там за углом поплачу?
Поплачеш? Ну давай ми уїдемо, будеш плакати.
Добре.
Знімеш мій кружок?
Як я плачу?
Мася тебе
Да.
Добре. Як ми з Максимом будемо плакати, ридать там будемо в подушку.
Вальтом будем плакать.
Вальто.
Заскакуємо за двері закрили.
Микроволновка.
Микроволновка говорит.
Видишь, Валя?
Не видно их. Ну ладно.
Прикинь, в ту сторону.
Микроволновка говорит.
Она так запищала мне в уши. Все, погнали. Есть. <laughs> Мне грустно. Сейчас меня дернет, я улечу, короче, на полвагона с этим пакетом. Это что запрещенное?
Надо было Треба було помішувати. А, ні, норм.
Много, наверное, кипятка самого.
Норм.
Надо было маленький, скорее всего.
В самый раз.
Сейчас, подожди.
Лайфхак.
Мы чуть не перевернули этот кипяток. Надо было попросить, чтобы... Просто у меня палец сейчас вот так вот будет. Надо было попросить, чтобы у нас кипяток налили немного поменьше, потому что мы хотели... Ты хотела разбавлять его?
Так у нас вода є.
Но надо было попросить, чтобы нам немного его налили. Ну ладно.
От кава, макарони.
Уже в кармане. Вот такой и желтый я показывала уже.
Yes.
Что, Настя?
А тепер 6 вагонів вперед.
Людей, на удивление, типа, меньше, нежели мы ездили в прошлом году с Максимом. Потому что, ну, хотя, возможно, типа весна. Мы летом ездили, просто было больше людей намного. А ты считаешь, какой наш вагон? Мы сейчас просто его пройдем вот так вот.
Самий останній. <laughs> Ми його точно не пройде. <laughs> Ти кажеш, що кожен вагон пахне по-своєму.
Я тебе говорю, да.
Восьмий пахне пивом.
Ля, кстати, реально. А это наш уже? Да, у нас мальчик, который ходит между вагонами. Мальчика. Мальчик. Постоянно, короче, уже можно понять.
Ми вже проїхали Хмельницький, і в вагоні майже немає людей. Я підключилась до зарядки. І зараз буду монтувати ролик.
Я хочу что-то сладкого пошло.
Зараз 12 ночі.
Я хочу сладкого. Там, кстати, мы прибудем. Это как его, в 2:40 мы должны быть во Львове. Я расписание просто посмотрела.
Що ми маємо? Крекер, сирок, Філадельфія.
Вот. Сухарики как будто, ну, эти крекеры как будто твердее.
Робимо маленький екскурс. Тут є два.
Вот такой экскурс мы не возьмем.
Тут є світло, тут є гачки для курток, а зверху саме можна покласти валізу. О, ось і ось екскурс. <laughs> Тут є телевізор, тут показується номер вагону, ось тут показується, чи зайнятий туалет. Якщо горить червоний, значить він зайнятий. Двері відкриваються теж сенсорно, автоматично. Що ще сказати? Тут є Wi-Fi, але він, коротше, у нього є межа. Не знаю, не пам'ятаю, скільки гігабайт. 2. Коротше, от. Wi-Fi портал для пасажирів.
А я так і не зрозуміла, воно працює на один раз, чи, типу, воно оновлюється рік. Я не знаю просто.
У мене він же не працює. Я його використала.
У мене теж.